Турнір із настільного тенісу пройшов у Стрию. Він був запланований на 5 жовтня і, попри важку ніч для Львівської області, таки відбувся. Хоча представники Львова не змогли приїхати із зрозумілих причин.
Що ви відгукнулися, приїхали. Ну, на жаль, сьогодні був один із наймасованіших обстрілів Львова, ви знаєте. От, і сьогодні менше чоловік приїхало. От, ну, але менше з тим. Всім на зло. Слава Богу, що закінчилася якраз тривога. От, і ми традиційно вже, скажімо, почнемо турнір.
Турнір із настільного тенісу був присвячений пам'яті Віктора Торічного, одного із перших майстрів спорту у нашому місті. Він започаткований у Стрию з 2024 року.
Прибули учасники міста Трускавець, Дрогобич. По деяким технічним причинам не могли приїхати наші товариші зі Львова, з Борислава. Але зібралася достатня кількість для того, щоб турнір відбувся традиційний, скажімо, і вшанували ми пам'ять Віктора Івановича.
Тенісисти змагалися у трьох вікових категоріях. Стриянин Леонід Мартинов здобув перші місця одразу у двох – змішаній та 60+. Загалом стрияни показали дуже хороші результати. Тенісний турнір мав і благодійну мету. Всі учасники турніру задонатили для Збройних сил України. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.